Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд, але перед початком заняття ми з вами проведемо артикуляційну гімнастику. Дивіться, будь ласка, на мене та повторюйте за мною вправи. Перша вправа в нас буде посмішка. Друга вправа в нас гойдалка. Наступна вправа в нас годинник. Третя вправа в нас буде лопатка. Четверта вправа в нас буде конячка. Молодці, дітки. П'ята вправа в нас буде бульбашка. Молодці, дітки. Ми з вами розімняли наші язички, а тепер перейдемо до нашого заняття.
Дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок. Що ви тут бачите? Так, це кастрюля. А для чого нам потрібна кастрюля? Так, правильно, дітки, щоб щось зварити. Наприклад, у кастрюлі ми можемо зварити смачний борщ або суп. Дітки, а якщо, наприклад, мені знадобиться посмажити яєчню, що мені для цього знадобиться? Який посуд я можу для цього взяти? Так, дітки, правильно, сковороду. На сковороді можна посмажити не тільки яєчню, а ще й, наприклад, картоплю або м'ясо. Так, дітки, а коли ми з вами зваримо смачний суп, чим ми його налимо? Так, ми візьмемо для цього ополонник. Ось такий ополонник гарний. Так, дітки, правильно. А коли ми зваримо смачний суп, візьмемо ополонник і будемо насипати наш супчик, то куди ми його будемо насипати? Який посуд нам для цього знадобиться? Так, дітки, правильно, нам для цього знадобиться глибока тарілка, ось така, для супа або борщика. Дітки, а для другої страви нам знадобляться ось такі плоскі тарілки. А ще таку плоску тарілку можна використати, наприклад, коли до вас прийдуть гості і потрібно буде кудись покласти шматочок тортика. Тож можна використати таку плоску тарілку. Дітки, а чим ми будемо їсти наш борщик? Який предмет нам для цього знадобиться? Так, дітки, правильно, нам для цього знадобиться ложка. Так. А якщо ми зваримо з вами макарони, наприклад, то яким предметом ми будемо їсти макарони? Що ми для цього візьмемо?
Так, дітки, правильно, ми для цього візьмемо виделку. Так. А якщо нам знадобиться щось розрізати, наприклад, розрізати шматочок м'яска, то що ми для цього візьмемо? Так, дітки, правильно, ми для цього візьмемо ніж. Так. Дітки, а в чому ми з вами заваримо смачний чай? Що нам для цього знадобиться? Так, нам для цього знадобиться чайник. Правильно, дітки. А куди ми будемо наливати наш чай, коли він завариться? У чашку, правильно, дітки. Дітки, а як ми називемо одним словом ось такий ось чайничок, чашечку або там сковорідку, ще кастрюлю? Як ми все це можемо назвати одним словом? Так, правильно, ми можемо з вами назвати це одним словом посуд. Молодці, дітки. Посуд. Але який це буде посуд з вами? Так, це буде у нас чайний посуд. Молодці, дітки. А що нам знадобиться, коли ми заваримо з вами чай, налимо в чашку, але чашка в нас гаряча. Що нам для цього знадобиться? Правильно, дітки, нам для цього знадобиться ось таке ось блюдечко. Молодці, дітки. А тепер подивіться, будь ласка, уважніше на картинку, ось на цю, і скажіть, який буває посуд? Так, дітки, правильно, посуд буває чистий, гарний. Так? А у нас на малюночку він який ще? Зелений. Правильно? Так, молодці, дітки. Дітки, ми з вами добре попрацювали сьогодні, тож побачимося з вами на наступному занятті. До побачення!